Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як зробити завантажувальну флешку для встановлення Windows. Підключаємо флешку до комп'ютера або ноутбука. Відкриваємо будь-який браузер. Я буду використовувати браузер Chrome і у пошуку пишемо «Скачати Windows десять з офіційного сайту». Переходимо на офіційний сайт Microsoft крапка com. Створення інсталяційного носія з Windows десять. Натискаємо «Завантажити». Ось завантажився наш файл. Відкриваємо його. Приймаємо умови ліцензії. Тут обираємо «Створити диск», ю ес бі носій. Натискаємо «Далі». Тут можна нічого не міняти, тому що встановиться повна версія Windows, де ми зможемо потім у налаштуваннях все це налаштувати. Натискаємо «Далі». Обираємо ю ес бі носій. Мінімальний об'єм носія повинен бути мінімум вісім гігабайт. Натискаємо «Далі». Обираємо нашу флешку. Далі. Швидкість скачування доволі висока, тому це не забере багато часу. Завантаження виконано. Зараз пройде перевірка. Зараз йде створення носія, і на цьому процес буде завершено. Все, ю ес бі носій готовий. Натискаємо «Готово». Сподіваюсь, відео було вам корисним. В наступних відео покажу, як встановити Windows та як її активувати. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.